У запічку гномик плямкає, цвіркунчик завів руладу. Тихенько цокнула клямка, бабуся іде із саду. Глуха сінешна акустика, За лиштву чіпляються айстри. Бабуся скидала хустку і ставала біла, як айсберг. А я, діждавшися мужньо, не зводжу з неї очей. А хатка, як біла мушля, на самому дні ночей. Жаринка в печі зачаєна, сніпка перевесло туге. Таке все тоді звичайне, таке все тепер дороге.